У двадцять третьому році за п'ять місяців до лікарні потрапило троє неповнолітніх в разі, е, ну, будемо так сказати, травмування на самокатах. Уже в двадцять четвертому році за аналогічний період зафіксовано тридцять випадків госпіталізації. Е, І це тільки ті, хто звернулися в медзаклади. Багато молоді, підлітків, які сьогодні користуються самокатами, знімають там в TikTok, показують відео, як вони газують, як вони пока-, їздять. Часто густо двоє-троє сідають на самокат і їдуть одночасно. Я думаю, хто прогулювався вечором по Михайлівській, може спостерігати цей процес, як він проходить динамічно. Зауважу, що в Україні самокати та моноколеса визнані транспортними засобами. Відповідний законопроект номер вісімдесят один сімдесят два підписав президент Володимир Зеленський другого квітня дві тисячі двадцять третього року. Оскільки тепер електросамокати підпадають під визнання транспортний засіб, повинні рухатися якомога правіше проїзної частини, користуватися світло відбивальними елементами та пасивними засобами безпеки, такі як шолом. Тощо заборона їздити тротуарами та пішохідними доріжками. На жаль, у П Д Р досі немає визначення, що таке електросамокат. Шановні колеги, просив би надати завдання виконавчим органам Ради, Житомирської міської ради до наступної сесії, а можливо зараз, сказати і вступити в діалог з працівниками, які надають дану послугу, і відповідним чином врегулювати дане питання.
Я підтримую Івана Володимировича з його ініціативою. Сьогодні вранці мені телефонували житомиряни, і, які готові зареєструвати петицію навіть і запропонувати свої пропозиції, особливо щодо питання ідентифікації і верифікації, наприклад, через Дію. Да, ці питання потрібно вирішувати терміново і сьогодні.
Встановлено, що це є транспортний засіб, або, але є колізія з правилами дорожнього руху. Патрульна поліція неодноразово, ми на комісії безпеки дорожнього руху, в нарадах з патрульної поліції розглядали це питання і на сьогоднішній день притягнути до адмінвідповідальності, назвемо водія самоката, незалежно від віку, повнолітній він чи ні, вони не можуть до того моменту, поки не трапиться Д Т П. Колізія і в правилах дорожнього руху нічого зробити не можна. Далі, що зроблено на сьогоднішній день, це від всіх власників прокатів самокатів ми отримали письмове підтвердження, що вони в комендантську годину на сьогоднішній день відключають сервіс.
Якщо розглянути питання навчання дітей в школі і конкретно здача екзамену, так як здає кожен водій. І тоді, коли цей бізнес має свою відповідальність, коли вони скануються, то вони мають там і своє посвідчення в Дії, воно точно так же може бути, і це може бути пропозиція від нас, бо це проблема всієї України.
І так буде, ну, рости те відповідальна молодь, яка стане дорослими і буде розуміти, як себе вести на дорозі, бо ми створюємо хаос. Зловити і наказати – це одна історія, а передумови для навчання – це те, з чого треба починати, і про це треба подумати.
До нас буквально вчора поїхала делегація з міста Дортмунд, і я знаю про їх досвід в цьому, в, саме в цьому питанні. Значить, в них є обов'язкова програма для учнів, якщо не помиляюсь, другий, третій клас, або другий, або третій клас, де дітей навчають не тільки правилам руху, але вони здають екзамен на знання правил і їзді на велосипедах, а також на самокатах. Тобто це і, і отримують посвідчення. Тобто це однозначно має бути пророблена програма, можливо, ми будемо новаторами в цьому, я не знаю, але ну, так це працює у всьому світі.
Почули проблему і на наступну сесію чергову ми, комісія з правил безпеки дорожнього руху, буде мати своє питання і доповість про кроки, які вже зроблені, щоб убезпечити і пішоходів, і тих, хто, власне, управляє цими засобами. Голосуємо за доручення сесії розглянути це питання і на, на черговій сесії заслухати. Хто за, прошу голосувати. За двадцять чотири доручення берете до виконання.